Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож до математичної країни, де на нас з вами чекатимуть цікаві завдання та загадки. Ну що, готові? Тоді починаємо. Давайте з вами пригадаємо, що таке порядковий та кількісний рахунок. Кількісний рахунок відповідає на запитання «скільки?». Наприклад, на столі лежать 3 яблуки, у кошику 5 груш. Головне завдання кількісного рахунку – просто порахувати кількість. Перед вами зображено іграшки. Порахуйте та скажіть, скільки їх. 1, 2, 3, 4. Так, 4 іграшки. Порядковий рахунок відповідає на питання, який за порядком. Наприклад, у черзі стоїть бабуся. Вона перша. У черзі стоїть Петрик. Він третій. Головне тут не кількість, а місце в ряді. Перед вами в рядочку зображено геометричні фігури. Яка геометрична фігура стоїть першою, третьою, другою, четвертою? Сьогодні ми з вами познайомимось з математичним терміном «задача». Задача – це завдання, що потребує знаходження відповіді шляхом виконання обчислень, логічних міркувань або аналізу умови. Задача складається з 4 частин. Це умова, запитання, розв'язання та відповідь. Давайте з вами розглянемо приклад задачі. На дереві висіло 6 яблук. Одне яблуко від вітру впало на землю. Як можна назвати виконану дію? Віднімання. А чому? Тому що яблук на дереві стало менше. Позначимо кількість яблук відповідними цифрами. Скільки всього було яблук на дереві? 6. Який знак потрібно поставити, щоб позначити дію віднімання? Мінус. Скільки яблук впало?
1. Після чого ставимо знак дорівнює. Скільки залишилось всього яблук на дереві? 5. Давайте на нашому прикладі зараз визначимо 4 складові задачі. Умова – це те, що ми знали про яблука, скільки було та скільки впало. Питання – це скільки яблук залишилось на дереві. Розв'язання – це складання прикладу, щоб визначити, скільки яблук залишилось на дереві. Та відповідь – це число, яке позначає кількість яблук, які залишились на дереві. Чи сподобалось вам сьогоднішнє заняття? Яка лічба відповідає на питання «скільки»? Які 4 складові є у задачі? До побачення!